Зоотрополіс два вийде наприкінці листопада, тому настав час поговорити про головного лиходія. Поки що ми бачили три трейлери, але головна підказка з'явилася лише в тизері. Загадкова постать у каптурі схожа на смерть із кота в чоботях «Останнє бажання». У таких історіях лиходій часто здається тихим або добрим, перш ніж зрадити героя, як у першому Зоотрополісі чи Крижаному серці. Очі цієї постаті схожі на котячі, а оскільки рисі в цій частині антагоністи, це цілком логічно. Ось цей нібито хороший хлопець на ім'я Пауберт виглядає занадто добрим, і це натякає нам, що щось тут не так. Деякі фанати навіть припускають, що під каптуром може бути не одна істота, а ціла група тварин, які ненавидять змій. Наприклад, той самий маленький хом'як із постера, чиї очі дуже схожі на очі загадкової постаті. А ще пародійний постер «Думками на виворіт два» у стилі Зоотрополісу, де показані змій Гаррі і підозріла черепаха. Традиційно черепахи мудрі, а змії підступні, але тут усе може перевернутися. Гаррі, можливо, виявиться добрим, а черепаха справжнім лиходієм. І це може стати одним із головних сюжетних поворотів.